Слава Богу! Ми щиро вітаємо вас, земляки, сусіди, з якими земля нас єднає. Живем недалеко, проводим роки, та мало хто з нас один одного знає. Та добре, що в час цей сюди прибули. Біля ніг Ісуса пробудемо ми з вами. В земній суєті ці години знайшли прославити Бога простими словами. Господь нам послав благодатний цей час. Серця приготуймо на богослужіння. Хай Господу слава полється від нас, в Ісусі дароване людству спасіння. Бог любить усіх і всіх хоче спасти. Для цього послав Він з небес свого Сина, щоб люди могли Його в серце впустить, щоб кожним дитям стала кожна людина. Ісус обіцяв пробувати серед нас, де двоє чи троє у ім'я Господня, Він Духом Святим тут пройде по рядах, щоб кожен відчув Його дотик сьогодні. Тож серце своє не робіть кам'яним, Господь його хоче любов'ю наповнить. Відкриймо серця перед Духом Святим, хай кожну тут душу Бог радістю сповнить. Ту радість небесну дає тільки Бог, вона не залежить від пенсії, зарплати, від наших земних всіх трудів і тривог, багатства чи бідності, віку чи статі. Ця радість приходить з Ісусом в серця, і серденько прагне людей всіх любити. Звершається воля Святого Отця, душа починає від Бога родитись. Тож будьмо уважні до Господа ми. Тут буде читатися Слово Святеє, щоб волю Господню могли зрозуміти і Божу любов прийнять в серце людськеє. Хай Бог нас усіх тут поблагословить в Ісусі Христі, щоб єднання нам мати, всі дні і роки для Христа присвятить, щоб тут і у небі Творця прославляти. Амінь.